Всім привіт, ми Юля та Вова.
Так, привіт.
І ми сьогодні взяли ось таку складну гру, яка називається Karak.
Karak.
А чому складна? Тому що вона розрахована вже на дітлахів віком 7+, і грати її потрібно приблизно 45 хвилин. Подивимося, як на сьогодні з Вовчиком піде. Але з основними правилами ми познайомимо, гру зіграємо. Якщо потрібно, десь поставимо на швидку перемотку процес гри і дійдемо до самого кінця, щоб показати, як вона закінчується. Давайте дивитися ближче, що у нас є в цій коробці і які правила до цієї гри. У грі Karak у нас з вами завдання. Це назбирати чим побільше ось таких скарбів, тобто переможе той, в кого буде найбільше скарбів. Але гра закінчується тоді, коли ми поб'ємо дракона.
Коли поб'ємо дракона. А дракон взагалі-то особливий тим, що він дає скарб із половинкою.
Так, тому що у нього є ось такий червоний рубін. Так, отже, кожному із гравців, давайте подивимося, як ми повинні підготувати наше поле. Кожному з гравців роздаються ось такі планшетики, де вони обирають собі персонажів. Ми на сьогоднішню гру з Вовчиком вибрали ось цю злодійку і... Ой, навпаки, ось цю злодійку і Таю, яка у нас є оракулом.
Ні, це...
А у них, окрім своїх ходів, є ще властивості. Бо давайте подивимося на Таю. У неї є ось такий меч, і це означає, що якщо їй монстр потрапляється під час першого ходу, під час першого руху, в неї додається до битви плюс 1 бал. І, що саме цікаве, у неї є ось тут такий значок. Це означає, що вона може обирати з мішечка два тайлика і з них обирати, з ким вона буде битися, або, можливо, вибирати скарб. Так? Що нам дає ось ця злодійка Ардін? У неї перше, це такий, як там воно називається, Вовчик?
Ну, не знаю. Ніби кинжал.
Кинжал є, так. Це означає, що якщо в неї буде нічия з монстром, то вона перемагає. І друге, за що от ми її найбільше любимо, це те, що вона може знаходитися у кімнаті з монстром і ставати невидимою, і їй не обов'язково з ним битися. Кожному з учасників роздалося життя. Якщо, наприклад, ти програєш монстрові, ти повинен ось так перевернути цей жетончик.
Якщо нічия, то нічого не стається.
Так, якщо нічия, нічого не стається. Коли перегорнулися всі-всі-всі повністю жетончику, але ми з Вовчиком майже такого ніколи не допускаємо, в той момент, тобто весь рядок заповнений цими черепами, в цей момент учасник буде пропускати один хід, і на наступний хід у нього з'явиться одне лише перевернуте сердечко. Для того, щоб відновити життя, учаснику потрібно перейти ось на таке джерело здоров'я. Це джерело здоров'я нам з вами дає повернення повністю всього здоров'я. І, окрім того, ще знімає чорну мітку. Що таке чорна мітка? Під час гри, так.
О, то це з цього тайлика починається гра.
Так, я зараз за це скажу. Що таке чорна мітка? У нас з вами є різні персонажики.
Я хочу розказати. Можна я розкажу?
Так, давай я його зараз знайду, де він у мене тут, Вовчик.
Ось це, бо він робить заклинання.
Ось це, так, от, так.
Ось такі в нас є мумії. І якщо його перемогти, так, то що?
То тобі дає плюс 1 бал, а як і ти скидаєш мітку комусь. А мітка дає погіршення.
Так, що таке Вовчик означає, а оце плюс 1 бал? Дивіться, бачите, у нас тут є таке заклинання. Тобто ми на планшетиках будемо збирати зброю і будемо збирати заклинання і один ключик, як ви бачите. Отже, заклинання можуть бути ось таких двох типів. Це здоров'я і плюс 1 бал, який ви можете використати під час битви з якимось монстриком. Але якщо ви його використали, ви його повинні одразу скинути. Наступне, ви можете збирати зброю. Зброю є три типи. Да? Ось така дешева зброя, яка приносить вам лише 1 бал, це у нас
Кинжал.
кинжали, так, 1 бал, і в нас, бачите, треба просто перемогти такого великого пацюка, і принесеться нам 1 бал. Це може бути ось такий меч, так, він нам дає плюс 2 бали до нашої сили. Треба перемогти ось такого скелета-мечника, так. І що ще цікаво, ці планшетики, вони збираються ось тут.
Але ти ще забула. Але
Зачекай, будь ласка, хвилинку. І тоді їх можна міняти. Тобто, якщо, наприклад, ви отримали одиничку, а в наступному бої ви отримали ось цю сокирку, да?
мітка. А це ніби король цей.
Король скелетів, так, все правильно. То можна його замінити. Тобто одиничку скинути на поле, а собі взяти трієчку. І ще, що саме класне, їх не потрібно під час битви скидувати, вони за вами закріпляються, так, а не якось ці заклинання. Джерело здоров'я, що воно нам дає? Під час нього ви його можете використати будь-який свій хід, і воно не закінчиться, так? Ви повинні свою фігурку перемістити на те місце, де є джерело здоров'я, перевернути всі свої скелетики сердечками догори і скинути себе прокляття. А ми їм так і не сказали, що таке прокляття. Прокляття забирає всі повністю сили з вашого героя.
Так.
Тобто він ходить стандартним шляхом, так? І особливими в нас є ось такі карточки. Це ключ. Ключ може бути тільки один. Коли ви його використали, скидуєте, берете наступний ключ. І для чого він потрібен? Щоб відімкнути ось такий скарб. Тобто ви достаєте скарб і відмикаєте тоді його ключиком.
Але
Але якщо ключа нема,
да, тут не можна відкрити, просто ходиш.
то залишаємо на полі і все. Так, і у нас є ось такий згублик його, згиблик, загублик, <laughs> згиблик.
Не згибли.
Так, який у нас, якщо його перемогти, одразу вам приносить скарб.
Але це важко проти нього битися.
Так, але ми не сказали про те, як ми повинні ходити. Кожен з учасників має до 4 ходів за раз. Він під час ходу може відкрити новий ось такий тунель, лабіринт. Так, йому може потрапитись, наприклад, кімната. Якщо кімната, це означає, що потрібно витягувати з мішечка щось і або там битися, або відкривати скарби. Може бути просто лабіринт, в якому ви просто проходите. Він просто рахується як один хід, один. Так, і можуть бути ось такі у нас з тобою, як вони називаються?
Портали.
Портали. Так, ці портали можуть перенести вас зовсім на іншу частинку поля, якщо є ще другий портал. Поки він один, він ніякої не відіграє ролі. Ну і, відповідно, джерела здоров'я. Давайте грати, але перед тим ще хочу вам показати, що ось так виглядає стартовий тайл, на який ми ставимо наших героїв і починаємо грати. Розпочинаємо гру, розпочинаємо з Вовчика. Він у нас буде Тая, а я буду Адерін. Так, починаємо з того, що достаємо, та, робимо перший хід.
1,
Так, що ти витягнув? Він витягнув, бачите, звичайний портал, він на нього переходить і нічого це не робиться.
2,
Два, знов звичайний лабіринт.
3.
Три.
Вже пахне трошки що.
Так, бачите, дивіться, він же зробив три ходи, в нього залишився лише один. Так. Угу.
4. О, нарешті.
Чотири. Кімната. Він може з мішечка достати два будь-яких і обрати, з ким воювати. А воювати ми будемо, до речі, за допомогою цих кубиків. Скільки на них випаде циферка, така циферка і означатиме...
Мумія і ключник. Я буду битися проти ключника.
Добре, ключник це скільки? 8. Йому треба викинути 8 для нічиєї. 6 і 3, 9.
9.
Переміг. О, бачите? Коли ми перемагаємо, ми перевертаємо. Давай покажемо всім, що це в нас у Вовчика вийшов ключик, він його забрав. Все, і свого персонажа поставив, пройшов далі. Тепер дивіться, що я можу зробити. Я можу будувати нову стежку або йти вже по дослідженим кімнатам. Але я обираю будувати нову стежку. Так, я обираю. І в мене виходить кімната, в яку обов'язково потрібно щось достати. Дивіться, я достала, о, теж ключника, і теж можу битися, а можу, знаєте, що зробити? В мене є така властивість, типу, пройти повз нього, він мене не бачить, я можу далі будувати. Але ключник мені корисний, тому я теж спробую проти нього побитися. 6 і 4, 10, ура, нам теж везе ключик, і я його собі забираю. Більше ключиків ми брати поки з Вовчиком не можемо. Давай, ходи далі.
1.
Угу. Ой, Вовчик, ще хвилиночку. Ти туди достав, а я зараз ще дещо скажу. Дивіться, якби я програла, я повинна була би повернутися на попередню клітинку. І тут було б джерело здоров'я, і я одразу би відновила своє життя. Так.
Але в тебе тут...
Ой, да, це я ще звідти не перевернула все. Дякую, що помітив. Так, один. Витягуємо два.
Можу битися тут.
Угу. Вовчик завжди має битися, але в нього є шанс обрати з двох.
Та в мене тут плюс один фантазії. Ключник і я витягаю скарб.
Дивіться, Вовчик витягнув ключника і скарба. І він обирає скарб. В цей хід він що робить?
Скидаю цей.
Скидує ключик, відкриває скарб і кладе його собі на планшет. Коли у нас завершується хід? Перше, це закінчилися 4 ходи. Друге, це ти побився з монстром, переміг, програв або нічия, це теж завершення ходу.
Ну,
І це у нас скарб, так? Скарб. Взяв скарб, також завершив хід, і джерело здоров'я.
але це... Слухайте, що, ну, там ще в одного героя є така властивість, що якщо він побився проти монстра і випала шістірка, то можна ще ходити.
Так, але ми ним сьогодні не граємо, і глядачі, якщо їм буде потрібно, зможуть в правилах це прочитати. А ось джерело здоров'я, коли ми його будемо, наприклад, використовувати, нам не потрібно вертатися, нам не потрібно закінчувати на тому хід. Так, Вовчик взяв.
Стоп, треба згід.
Закінчувати.
Ні-ні, це коли ми використовуємо це заклинання. Це. Так.
А ти говориш.
1. Зараз подивимося. 2. 2. Витягую. В мене знову ключник, але в мене вже є ключ. І я беру, дивіться, далі 3.
Що вже?
Я нагадую, що в мене є просто властивість, коли я можу пройти повз. Тут у мене, бачите, з сердечком його, в принципі, можна взяти. І він маленький на 6, але я спробую ще глянути. Це у мене що вже було?
Але ж ти чого?
3. Ой, це не туди я пішла, вибачте.
А чого?
<laughs> І ось 4. На цьому хід мій зараз має закінчитись, але ми зараз знаємо, яким чином. Так, я витягую. О, у мене тут скарб, і я обираю цей скарб обміняти на ключик. Скарб беру, ключик скидую. Хід завершено.
Окей, я йду сюди. 1, 2, 3, 4. Я йду до ключника.
А як ти до нього можеш дійти, як тут немає порталу?
Ну так, але я буду просто йти так по черзі.
А, так, бачите, Вовчик використав пройтися вже розвіданими стежками. Він просто собі використовує ці стежки, щоб дійти до цього ключника. Все, його хід закінчено на четвертому. Іду я. 1. Витягую.
Стоп, ти могла піти до ключника.
А я так захотіла. 1. Не хочу з цим битися. 2. 2. О, тут одразу, але це дуже складний. Хоча в мене нічия може бути, але в мене ж немає додаткових. Тому, давай ще тоді. 3. Бачите, це вже джерело у нас появилося. Знову не туди залізло. <laughs> І 4 знову джерело. Я теж нічого не роблю тоді.
Ну тут купа джерел стало.
Так. Угу.
Я йду. 1, 2, 3, 4.
Угу.
Я ще.
12. Переміг.
Ого, я прям якби вже, якби в мене була додаткова.
Угу. Так, хід Вовчика закінчено. 1 я йду. І 2. І 2. І о, тут у нас мечі на 9 балів. Мені підходить, пробую. О, 10, я його перемагаю.
Ну ти рукою його підкинула тут.
Ну, так вийшло. Так, і у мене плюс 2 тепер до мого буде ходу. На цьому завершено хід. Вова, твій.
Окей, 1.
Давай допоможу. Так, це 1. Угу.
2.
І це, давай ось так поставимо 2.
Да.
Витягуй 2 і обирай.
Ой, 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 щось забагато цих. Я вибираю
Так, скарб обираєш.
і
Ключик скидує, скарб бере. Але тобі вже потрібно йти за якоюсь зброєю, бо як буде це... Але хоча така твоя техніка теж може спрацювати. Я йду далі. 1. Вибираю. Так, ключник. Ну, давай візьмемо.
О, 10. Супер. Ключик здобула. Хід закінчила. Вовка.
Окей, один.
Угу. Давай допоможу. Ага, один.
Два.
І два. Давай.
Я мушу битися.
Угу. Витягуй двох.
Але шкода, що це не перший хід.
Да. Але нічого, на наступний може бути.
Дракон і цей, і ключник. Я візьму ключника.
Добре, ключника бери. Угу.
Прикол, в мене випав дракон.
Угу.
Один.
6, 7.
А це не перший хід.
Це не перший хід. Отже, бачите, Вовчик не зміг його подолати. Він здає назад і перевертає одне сердечко, тобто мінус одне життя.
Я перевертаю.
А я будую далі. Так, один, Вовчик. О, і одразу теж скидую ключик.
І в тебе теж.
І беру цей хід, закінчено. Вовка.
Один.
Угу.
Ну це вже буде плюс один.
Так, у Вови перший хід це плюс 1, і він вибирає його. У нього 1, 2, 3, 4, 5. Знову не вистачає, Вовчик здає назад.
Я переверту вже.
І так, я ходжу тоді далі. Я беру ось такий, хай буде. Так, один.
Тільки щоб не витягнула дракона.
Угу. Скарб. У мене його немає чим відкривати. Я йду далі. 2. О, тепер, бачите, в нас же може бути портал, я можу перескочити. 3. 3.
Я не поняв твою техніку.
Так, скарб знову. І 4. І 4. Витягуємо. Так, що у нас тут? О, ключник, супер, б'юсь. Не забувайте, що в мене є плюс 2. 6 плюс 1 – 7, і плюс 2 – це вже 9. Тобто я його можу перемогти і ключ забираю. Так, Вовка, давай.
Один.
Да.
6, 1, 7.
6, 1, 7.
І плюс один.
Плюс перший хід 8. Це просто нічия.
Нічі.
Так, Вовчик, тобі треба десь іти, мені здається, сюди і пробувати з кимось поборотися, щоб в тебе були додаткові ці.
А я хотів побитися проти цього.
Ну, добре, добре, все, домовилися. Ходжу я тепер. 1, 2, 3. 3. Витягую. Що тут у мене? О, у мене тут теж додатковий і плюс у нього мітка.
Мітка.
Буду, щоб ми показали, як працює мітка, і ти теж зможеш це зробити. Так, 7. 7. У мене нічия, я перемагаю, в принципі, але в мене ще є тут багато додаткових. Отже, дивіться, я забираю. У мене це заклинання. Я його зможу використати, наприклад, у битві проти головного. І я передаю Вовчику мітку, яка забирає його всі ці допоміжні ці.
Артефакти мені забрали, я потім тобі.
Нічого страшного, ти зараз, до речі, підеш по це, на джерело. Так? Давай. Будеш знову битись?
Так.
Один. Так.
4. Не вистачає. Перевертай. Так, ти впевнений, що ти не хочеш піти збирати? Дивися, в мене вже зброя є, а в тебе ще немає.
Та я вже навіть не дуже хочу грати.
Угу. 1. Так, це в мене, бачите, ось такий. 1. 2. 2. Давайте візьму.
Я навіть міг би знепритомнити.
Так, це 12. Отже, я його забираю і зможу, якщо що, себе потім оновити. Добре, Вовчик, тепер ти. 7. Не вистачає. Так.
А я не можу піти на портал здоров'я, бо тут треба.
Ні, ти можеш просто сюди піти, і мало ли в тебе тут зараз буде щось таке, ну, типу, яке допоможе тобі. Навіть та сама велика миша, кришка ця, зможе тобі додати плюс 1 меч. А її легко здолати.
Ну так, але це все рівно. Так собі, бо це плюс один, а це взагалі майже нічого не дає.
Так. 1. Гаразд. Так, у мене знову цей, не буду його брати. 2. О, з цим поб'юсь. 3, 4, 5, 6, 7. Мені не вистачає, щоб його перемогти. Тому я йду назад і перевертаю одне своє здоров'я. До речі, хочу нагадати, що я невидима, тому я можу знаходитись на цій клітинці, мені не треба з ним битися. Так, Вовчик, твій хід.
Та мені навіть все одно, чи я.
Давай. Добре, куди ти підеш?
Не знаю, може хоч я зараз переможу.
Ну, давай, давай останній раз ще раз спробуй.
Ну, але в мене одне очко.
Угу. То що ти тоді обираєш?
Але треба показати, що робиться, якщо знепритомніє.
Ну, давай, давай покажемо. Так, ідеш сюди. О, 9, так?
Угу.
Отже, Вовчик зміг здобути нарешті ключ і піде на наступний хід відновлювати здоров'я і знімати з себе мітку, так?
Угу.
Добре. Так. Я йду сюди.
Та тут все рівно.
9, 10, 11. Я його перемогла і отримала сокирку на 3 бали.
Ех, от погано.
Так, Вовчику, тепер ти. Так, ідеш. Так, ось тут, до речі, він вже потрібен. Так як в нього нема такого заклинання, то це його завершення ходу. Він ось тут перевертає, мітку знімає, і тепер всі його властивості відновлені. Так, 1.
Але зато в тебе не буде так багато скарбів, як у мене.
Так, 2. А ми ж граємо, да, на те, щоб скарби отримати.
А не на те, щоб.
2.
Давай спробую знову. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, я його можу перемогти.
Знов перемогла ще й.
Але, до речі, дивіться, що ми робимо. Я його кладу сюди, бо в мене більше місця немає. І Вовчик може зараз піти і забрати цілих два. Без всяких битв, так? Отже, мій хід завершено, я поміняла. Вовка.
Та ні, я краще візьму скарба.
Та візьми, воно ж тобі допоможе потім.
Я хотів скарба взяти. Я потім його все рівно візьму.
Ну, добре, давай.
Ото потім вже всіх візьме.
Один. І оце, до речі, так і рахується одним ходом. Бачите, портал – це один хід. Так, один. Угу. Два. Скидуємо ключик. Скарб забираємо. Так, хід завершено. Тепер я. В мене є ключ. Ну, добре. Давай я буду будувати, може я ще щось набудую тут. Так, тут один. Два. Три. Тут цей з міткою не буду його брати. 4. О, скарб. І я скидую теж ключ. Скарб беру. Вовка, твій хід.
4.
Так, 4. 1. Так. Ключник беру. 5 і 3, 8. Плюс моїх додаткових 6. Я його перемогла, ключника беру.
Ну, точно переможеш вже.
Вовка. Нічого страшного. Ми ж показуємо просто, як грати гру, правильно?
Да, але все рівно.
Так, один в тебе.
Це мені.
Угу. Давай відсуну трошечки. Два. Угу. Дві витягуємо.
Так, ну що там причепилося вона ця?
Угу.
Дев'ятка і одиничка. Я поб'юся проти дев'ятки.
Проти дев'ятки. Давай. Угу. 5. Так. Не зміг, але ти, до речі, мав походити і відсунутися сюди. Зараз ми переставимо трохи камеру, щоб було краще видно поле. Наступний хід мій. Піду. Так, 1, 2. Так, 1, 2. Достаю. Тут звичайний пацюк, можна його не чіпати. 1, 2, 3.
3. Тут теж павучок нічого не дає.
Да є.
Ну, дає. Я маю на увазі, що, в принципі, можна ще спробувати на четвертого глянути. І 4. О, ключник. Бачиш?
Ну в тебе ключ є.
Є. Тому, але я його переможу, хай собі лежить. 6. Плюс 6, 12. Все, і бачите, я його перемогла, класти нема куди, я його залишаю на полі. Так, Вовка. Так, у Вовчика випало 9, а під час першого ходу у нього плюс 1 бал, так? Так, отже, перемагаєш його, забираємо, дивимося, що там він тобі дає. Він дає йому плюс 2 до його ходу. Супер. Так, а я теж іду тоді далі. Так, ось це у нас 1. Витягую. У мене тут теж мечник, але він мені, в принципі, не дуже потрібен. 2.
Ну бо він взагалі тобі не потрібен.
Да, в мене вже є там 2. Ключник. У мене є. Теж хай буде тоді так, 2. Ой, не туди залізла.
Взяла мумію.
3. Взяла мумію.
Хотіла, щоб в мене була мітка.
Угу.
Окей, кладу свій мітку.
3. Тут в мене просто пацюк. 3. І 4. Так, і 4. Давай дивитися, що тут у нас є. І тут теж мечник. Хай буде поки так. Все, на цьому закінчу хід, я не видам. А ти далі що робиш? Давай.
І йду перше до порталу.
Давай.
Один. Або краще, може тут краще і так піти, бо тут теж може щось буде корисне.
А ти зможеш його перемогти? Ну, спробуй. Давай спробуй. Давай я відсуну і буду тоді вверх.
Один.
Угу. 1. Витягуй 2.
Так. Ну тут вже хоч буде плюс один бал.
Так, давай. Так, що там у тебе?
Ну тут мумія.
Мумія і ось цей. Ну, давай, кого береш?
Ну, спробую проти цього побитися.
Ну, спробуй. Давай. Так, треба 12 аж. Угу. Так, 6 і 3, 9. 10, 11. І плюс це був перший хід, це 12. Це нічия, так?
Так.
Так, добре, іду я. Тобто ти просто здаєш назад і там стоїш. Так, а я тоді будую ось так. 1.
Чуєш, там щось одне.
Угу. Мумія. 2. 3. І 4.
Ну, хоч щось.
Так, давай подивимося, що там.
І 4. Може вже десь... О, скринька. Я тоді скидую цей ключик, скриньку беру. Так, Вовка, що будеш робити?
Я знову буду битися.
Ну, давай, спробуй.
От цікаво, чи я зараз
Так. Угу. Давай. Угу. Так, 9.
Знов.
10, 11, перший хід 12.
Знов нічия.
Знову нічия. Добре. Так. А я чекаю, може нарешті випаде десь у нас дракон.
Карпо.
Подивимося зараз. 1. Це у нас цим. А давай я з ним поборюся.
Але ж в тебе шістірка.
10. Я знаю, але якщо що, ти зможеш його забрати, наприклад. Це 4, 6 і 6, 12. Я його перемогла і просто залишаю ось тут. Так, Вовка. Давай.
Бо треба вже якось подолати, бо ти тоді його вхопиш.
Угу. Давай. Угу. Угу. Так. Так, Вовчик перекидував, бо вони в нас впали, і під час його перекидування він здобув у нас 10 балів. Так, це в нас було 6 і 4, плюс, так, що я сказала, 10? Ага, плюс 2, 12, і в нього є плюс оцей 1 бал, і він його переміг.
Ні.
Добре, ідемо далі. Де ж той динозавр? Так, 1.
А чого ти його назвала динозавр?
Ой, дракон. 1.
Чу.
Так, ключник. Але я хочу ж його вже, щоб ми могли завершити. 2. Так, 2.
Ну тут ти тут збудувала цілий рай монстрів.
Да, угу. 3. <laughs> І 4.
Ну тут буде вже хоч щось, що робити тут.
О, нарешті. І тепер буду пробувати змагатися проти цього дракона. Так. 4 плюс 6 – 10. І плюс 1 мало, не підходить. Я здаю назад, одне життя перевертаю. Вова.
Так, це тут один, далі два.
Угу. Угу. 2. Витягуй.
Два прям монстра.
Угу.
Слухай, що у мене вже покращився настрій.
Так. Добре, так. Скарб і мишка. Що візьмеш?
Туди мишку я її переможу.
Ну, давай. Угу.
Вона взагалі найлегша.
Так, супер.
Це
7 вже переміг, можеш забирати плюс одна зброя. Так, а я зараз знову буду пробувати змагатися з драконом. Ой, ой. Ну, це точно ні. Це 4, плюс 6, знов 10, 11, не перемогла, життя втрачаю. Давай, Вовчику.
Знову ходи, давай.
Так, це я тут стояв.
Да.
Один.
Угу.
Ой-ой, тут скарб видно.
Давай, перетрушуй. Так, доставай 2.
А так, а тут зараз подивимося, чи тут мало монстрів. Бо ти тут дві.
Угу. У мене вже вони всі там, да, бачиш?
Да, бо тут і. Це один було, так.
Давай. Угу.
Один. Стоп, я не витяг.
Угу.
Дев'ятка і скарб.
Так.
Дев'ятку.
Давай. І швиденько кидай.
Тут.
О, 9 випало, і в тебе її якраз вистачає.
Так.
Вовка забирає сильнішу зброю, слабшу скидує. Я знову спробую поборотися з драконом.
Його дуже важко вбити.
Так. О, 10, 16. Все, дракона перемогли.
Жах, я програв.
Так, і у мене ось такий набір скарбів. Ось таку систему замку ми з Вовчиком розбудували. Він назбирав 4 скарби. Я назбирала також 4 скарби, але перемогла дракона, який мені приніс 1,5 бали. Це виходить...
Стоп, ти 5 скарбів назвав.
Так, от, я ж кажу, це 5. І виходить, що у мене 5,5 скарбів, і моя ось ця фігурка сьогодні перемогла. Така гра, Вовчику нагадаю, 6,5 років, тому дивіться, я вважаю, що і дітлахи ваші теж зможуть її зіграти вдало. Гарних вам <laughs> гарних нам переглядів. Чекаємо вас до нових зустрічей. Не забувайте ставити нам лайки, писати коментарі і підписуйтесь на наш канал.